На Коломийщині виявили сказ. У Дебеславцях в одному приватному господарстві вже загинула корова, в іншому хвору теличку довелося усипити. Остаточно підтвердять наявність захворювання результати обласних лабораторних досліджень. Проте за зовнішніми ознаками все виглядає саме як сказ. Імовірна причина поширення недуги – хвора дика лисиця, яка могла покусати худобу на пасовищі. Матеріал про цю подію підготувала Галина Досин, яка побувала у Дебеславцях.
Втратити основну годувальницю для кожного селянина неабияке горе. Тому у мешканки Дебеславців Ганни Мироняк на очах сльози. Каже, її маленька, так бабця називала корову, мала лише чотири роки та була ще з молочної породи. На базарі ціна такої худобини шість-сім тисяч гривень. Те, що з коровою щось не так, газдиня зрозуміла одразу. На полі та не хотіла пасти, молока дала наполовину менше, а наступного дня на пасовищі почала бігати за худобою, в неї з'явилась агресія.
День і ніч ревіла, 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 почалася слина з рота. Слина з рота почала йти. Я таку її руку поклала, так з куртку, а вона руку мені в рот хотіла, ну, її не кусала, гей, та й та хотіла кусати мене. У мене там була така огорожа закладена дошками, то вона лапала дошки із, ну, що було з заліза закладені дошки, то дошки всі повитягала і покидала коло себе.
Про хвору корову Ганна Володимирівна повідомила ветеринарників. Фахівці одразу запідозрили сказ за зовнішніми симптомами. Оглянули решту тварин у господарстві та порадили жінці, як поводитися. Господиня ще пробувала рятувати тварину різними способами, але результату не було. Корова загинула.
Тварину погрузили на машину, повезли на скотомогильник, провели дезінфекцію в стілі, на подвір'ї, дезінфікуючі речовини, посипали хлоркою. На скотомогильнику відібрали пат, патматеріал, від, тобто голову, і направили її в обласну державну лабораторію медицини Івано-Франківськ на дослідження на сказ. Труп тварини спалили, викопали попередню яму, прикидали її землею з хлорним вапном змішаною. Продезінфікували.
Вже через два дні в Дебеславцях захворіла молода теличка. Симптоми також були характерні для сказу. Ветеринарників цей факт насторожив ще більше, оскільки хворих тварин випасали в загальному гурті, де було тридцять вісім голів худоби та дві кози. Тому вже наступного дня всіх тварин прищепили. Щоб дізнатися причину спалаху сказу, лікарям довелося опитати селян, які випасали череду.
Виявилося, що в тому урочищі, де вони випасали худобу, була лисиця. Лисиця намагалася вкусити цю загинувшу корову Миронюк Ганни Володимирівни. І вона, корова, боронилася. Це бачили пастухи, які випасали. А потім ця корова Ударила рогом оцю телицю, що захворіла. Такий круг пішов в природі.
Аби не дати можливості хворобі поширюватися, хвору теличку довелося усипити та захоронити. Зараз в селі працює бригада з восьми ветлікарів, які прищепили у селі собак та проводять роз'яснювальні бесіди. Молоко для вживання обов'язково кип'ятити, а худобу по можливості випасати індивідуально, а не в загальному гурті.
Усім тим, які пасли і пасуть дотепер на зарінку худобу, що вони би були обережні, уважні з тим лугом, тому що якщо там є, був там зареєстрований випадок, то він, можливо, і не останній. Щоб звертали увагу, були паніки наразі немає, думаємо, що цей процес зупиниться.
Вважається, що головною ознакою захворювання у тварин є зміна поведінки, а саме втрата відчуття страху. Звірі втрачають обережність і вдень з'являються в населених пунктах, місцях випасу тварин, навіть нападають на людей. Якщо мова йде про лисиць, то хворі вони йдуть на контакт до людей. Здорова тварина ніколи добровільно не піде до людини і втече при будь-якій спробі наблизитися. Хворим на сказ тваринам притаманне бажання шукати допомоги у людей. Ймовірно, на даній території дотепер мешкає хвора на сказ лисиця, а може й не одна. Тому місцеві мисливці отримали завдання провести відстріл дикої лисиці у даному урочищі. Для людини сказ – хвороба небезпечна. Після укусу вірус потрапляє в організм та вражає центральну нервову систему. Без належного лікування сказ зазвичай призводить до смерті. У зовнішньому середовищі вірус нестійкий. Гине при температурі п'ятдесят шість градусів за п'ятнадцять хвилин, а при кип'ятінні впродовж двох хвилин. Це стосується молока та далеко не сиру чи сметани, тому додаткова обережність не зашкодить. Що робити, якщо вас вкусили? Перше – це негайно промити місце укусу милом. Мити треба досить інтенсивно протягом десяти хвилин. Не треба припікати рану чи накладати шви. Після цього одразу ж звернутися до найближчого травмпункту, адже успіх вакцинопрофілактики сказу сильно залежить від того, наскільки швидко ви звернулися по допомогу до лікарів. Далі слід провести курс щеплень, призначений медиками. сорок уколів у живіт давно ніхто не робить. Вам введуть вакцину і відпустять додому. І так п'ять або шість разів.